Святий ангеле, приставлений до дитини моєї, не покидай її ніколи, не допусти духові злому володіти нею через пристрасті тілесні, зміцни її сили в боротьбі з гріхами і наставляй її на спасенну путь. О святий ангеле Божий, хоронителю і захиснику душі і тіла дитини моєї, прости їй усе, чим образила тебе за всі дні життя свого. Захисти її вдень і вночі, й охороняй від усякої спокуси диявольської, щоб вона ніякими гріхами не гнівила Бога. Молися за дитину мою до Господа, щоб він утвердив її у страсі своїм і показав її достойною своєї безсмертної благодаті. Амінь.